У Львові вперше у міських поліклініках запровадили сучасну вузькосмугову ультрафіолетову фототерапію – доказовий метод лікування псоріазу та інших хронічних шкірних захворювань, який понад двадцять років активно застосовують у дерматологічній практиці в усьому світі. Першою таке обладнання отримала четверта міська поліклініка.
Сам апарат являє собою кабінку. Ми її відкриваємо. Тут є п'ять секцій, чотири лампи і є металічна решітка, яка захищає лампу від дотику шкіри з пацієнтом. Є поруччя, чотири поруччя, за які пацієнт може триматися. Перед заходом в кабінку пацієнту дається фотозахисні окуляри.
За допомогою цього апарата можна лікувати дорослих, дітей і навіть вагітних, але під контролем лікаря.
Цей апарат зменшує запальний процес в шкірі, протиалергічний має ефект, а також зменшує поділ клітин. І відповідно із, із його причин зменшується сухість, лущення і почервоніння шкіри. Процедури проводяться два-три рази в тиждень, сеансів від десяти до тридцяти, в залежності від глибини захворювання.
Ультрафіолетову фототерапію у четвертій поліклініці наразі проходять п'ятнадцятеро пацієнтів, здебільшого з псоріазом. Позитивна динаміка спостерігається вже на п'ятій-шостій процедурі.
На жаль, дуже вже давній період в Україні не підтримується активна дерматологічна служба. І пацієнти з такими різними захворюваннями, як псоріаз, вони з одної сторони якби ніби були покинуті на призволяще. Львівська міська рада спільно з депутатами, управлінням охорони здоров'я виділили фінансування на даний проект, яке дозволило придбати обладнання.
Вартість апарата – чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Такий самий медичний пристрій придбали і для п'ятої міської поліклініки. Там послуга запрацює найближчим часом.
Це у місті Львові, це єдині апарати, які є комунальними. Кожна з поліклінік з власних коштів зробила ремонт кабінету, щоб відповідно вже нові апарати були змонтовані в нові сучасні кабінети.
Процедури на сучасних апаратах будуть доступні пацієнтам у межах програми медичних гарантій ен ес зе у, а також на платній основі. Скористатися новою послугою зможуть не тільки задекларовані пацієнти поліклініки, а й мешканці з інших районів міста. Потрібно лише взяти скерування до лікаря-дерматолога і записатися на прийом.